Любі наші вчителі, ми дуже хотіли привітати вас зі святами. Навіть написали сценарій привітання, але...
Наші голівоньки вже болять від кількості завдань контрольних, практичних, лабораторних.
Тому привітань не буде. По сценарію.
Ми вирішили привітати вас просто від душі, одним словом, але не повторюватись. Тож розпочинаємо.
А що робить?
А я не знаю.
Чого ти ржеш?
До те серйозно говорю. Ну що це таке о, за улыбки?
Натхнення. Терпіння.
Щастя.
Підождіть, а я його нормально говорю, дайте мені розчос. Здоров'я.
Здоров'я!
Це ж було вже.
А, ой. Успіху!
Емпатії. І багато грошей можна так чи ні? Відпочинку. Оптимізму.
Що казати? Гарного борщу.
А пахне як.
Борщу?
Добробуту. Розвитку.
Перемоги.
Витримки.
Ну що, придумав?
Та ні, почекай. Придумав. Гармонії. Що, нормально вийшло?
Тепла.
Казали вчителі, читайте більше книжок, розумнішими будете. Багато-багато грошей. Точно, одним словом, грошей.
Money, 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 must be funny. Щасливого Різдва, щасливого Різдва, щасливого Нового року. Від дня народження Христа до дня народження Христа, хай буде доля вам ні в року, хай буде доля вам ні в року. А я несу іздалечі запалену свічу від Божої, від Матері, Різдво і коляду.
Несу молитву й дідуха, дванадцять пісних страв і вифлеємську зіроньку, щоб рід колядував. Щасливого Різдва, щасливого Різдва, щасливого Нового року. Від дня народження Христа до дня народження Христа, хай буде доля вам ні в року, хай буде доля вам ні в року. А морозець не бавиться, і ген вертеп іде. Я вірю, що не збавиться моє Різдво святе. Я вірю, все поправиться, бо від Різдва Христа усі ми починаємося, як чистого листа. Щасливого Різдва, щасливого Різдва, щасливого Нового року. Від дня народження Христа до дня народження Христа, хай буде доля вам ні в року, хай буде доля вам ні в року. Щасливого Різдва, щасливого Різдва, щасливого Нового року. Від дня народження Христа до дня народження Христа, хай буде доля вам ні в року. Щасливого Різдва, щасливого Різдва, щасливого Нового року. Від дня народження Христа до дня народження Христа, хай буде доля вам ні в року, хай буде доля вам ні в року.